Добрий день, прошу сідати. Судове засідання оголошую відкритим. Проводиться підготовче судове засідання в кримінальному провадженні стосовно Бігорі Ігоря Ярославовича, Лівик Оксани Василівни, Цупик Оксани Михайлівни, Сливка Василя Дмитровича, які обвинувачуються у вчиненні кримінальних правопорушень, злочинів, передбачених частиною 2, 3 статті 27, частиною 3 статті 28, частиною 2 статті 369 зі значком 2, частиною 3 статті 332, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря судових засідань доповісти про явку учасників процесу.
Шановний суд, у судове засідання з'явились прокурор, прораб Віталій Степанович, він по відеоконференції. Також обвинувачений Цупик Оксана Михайлівна, Сливка Василь Дмитрович, Бігорій Ігор Ярославович, захисник Король і представник Колотуха Олексій Михайлович. Також у судове засідання не з'явились обвинувачена Лівик Оксана Василівна, захисник Кричфалуші, захисник Чорноморець, захисник Ставчук, захисник Бровді і захисник Кайло. Повідомляю про здійснення повної фіксації судового засідання за допомогою технічного пристрою «Акорд». Всі сторони належним чином повідомлені.
Підготовче судове засідання проводить Хустський районний суд в складі головуючого судді Довжанин, секретар судових засідань Драк. Нема відводу суду сторони?
Довіряю складу суду, Ваша честь.
Нема.
Нема.
Так, повідомляю учасників процесу про те, що від захисника обвинуваченої Лівик Івана Бровді надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Документи про поважність неприбуття обіцяє надати в наступному судовому засіданні. Посилається в клопотанні на те, що Лівик через стан свого здоров'я не має можливості прибути в дане судове засідання. Також є клопотання від адвоката Ставрук. Просить суд так само Повідомляє суд про те, що відсутня технічна можливість взяти участь у вказаному судовому засіданні в режимі відеоконференції у зв'язку із участю у судових засіданнях в Дрогобицькому міськрайонному суді. Так, раніше подала клопотання про відеоконференцію, але і по відеоконференції не може зв'язатися. Також є клопотання від адвоката Кайло, який також просить суд відкласти розгляд справи. Кайло захищає інтереси Лівік Оксани Василівни. Просить відкласти розгляд справи у зв'язку з тим, що бере участь у розгляді справи у Чечелівському районному суді міста Дніпро. Так, у нас є Бігорі Ігор Ярославович. Так.
Ваша честь, то документи, які підтверджують мої повноваження.
Доручає Король Ренаті Миколаївні.
Я представник і документи.
Таким чином, у нас немає всіх учасників процесу. Я оголосив клопотання. Прокурор, яка ваша думка відносно проведення підготовчого судового засідання?
Ваша честь, відповідно до норм КПК є обов'язкова участь обвинуваченого в підготовчому засіданні, тому прошу задовольнити клопотання захисту відкласти судове засідання.
Так, учасники справи, які з'явились в судове засідання. Яка ваша думка?
Ваша честь, підтримую клопотання колег і прошу визначити іншу дату судового засідання.
Вилка.
Ваша честь, підтримую клопотання адвоката, прошу перенести засідання.
Так, а Бігорі є? Є. Ваша думка?
Так само підтримую.
Супер.
Я так само, ваша честь, підтримую.
Так, всі висловили свою думку, так? Враховуючи те, що під час підготовчого судового засідання відповідно до чинного процесуального законодавства повинні бути всі учасники процесу, саме обвинувачені, захисники, суд відкладає підготовче судове засідання на інший термін з повторним викликом всіх учасників. Дане судове засідання оголошую закінченим.